Сьогодні ми говоримо про Страсну п'ятницю. Це один з найбільш важливих днів в християнському календарі. День, коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті, є днем печалі, скорботи та покаяння. У цей день християни згадують про криваву ціну, яку Ісус заплатив за наші гріхи. Страсна п'ятниця – день траурної пам'яті, тому віруючі не можуть займатися розвагами та веселощами. На цей день вважається неприпустимим будь-які веселища. У деяких країнах цей день вважається вихідним. Християни, які поважають традиції, повинні тримати піст під час Страсної п'ятниці, що означає відмову від їжі та напою протягом дня. На цей день не дозволяється приймати участь у будь-яких світських заходах. Найважливіше у святі – покаяння та молитва. Християни просять про пробачення у молитві. У цей день християни читають спеціальні молитви, зокрема молитву про Христа. Слова цієї молитви нагадують, що Ісус ввів нас з темряви і вмить скоїв перемогу, щоб ми були визволені з сили тьми та смерті. Застосовуючи